Друзі, сьогодні п'ятнадцяте травня, середа, я Олександр Мусієнко, і ви на моєму ютуб-каналі традиційний ранковий брифінг для вас про ті події, які я визначаю важливими. А вони є, тому що зараз емоції бурхливі обговорення того, що Блінкен заграв на гітарі в одному з київських барів, а чого йому це не зробити було, власне кажучи, що йому заважало, про вільний світ. Але перед цим все ж таки провів зустрічі з нашими високопосадовцями, з президентом України Зеленським, з міністром закордонних справ України Кулебою, пообідав в піцерії. Ну це вже стало такою хорошою традицією, коли держсекретар а, Сполучених Штатів відвідує Київ, а, поласувати українською в українських закладах, скажу, а минулого разу навіть і а, в українському, але все ж таки американському, першочергово в Макдональдсі. Це викликало обговорення, але я вважаю, що йому ніщо не заважало зіграти, заспівати ввечері. І, в принципі, він це зробив. І я думаю, що в цьому не потрібно шукати якогось умислу про те, що зараз говорять, що от в Харкові... А це, до речі, відкрило дискусії цікаві, тому що, дивіться, от як виходить. Люди, я подивився в соцмережах, пишуть, що треба допомогти Харкову, а в цей час державний секретар Сполучених Штатів, на якого ми, а, значить, на якого ми розраховуємо, він грає а, в барі. Ну і це, до речі, відкрило, знаєте, які дискусії? От глобально я скажу. Мені здається, що суспільство навіть уже наше готове і налаштоване до того, що ми маємо просити не просто і не тільки зброї у Заходу, а введення військ. Введення військ, бодай в центр, захід України, щоб ми відчували цю фізичну предметну підтримку. Я думаю, що це важливо, тому що, знаєте, коли в інтерв'ю для The New York Times, ось цьому такому відомому, яке теж вчора зробило галасу, очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова, він каже про те, що, мовляв, з резервами не дуже зараз у українських сил. Він сказав, що майже не залишилося, фактично не залишилося, що всі наші війська зараз, чи тут мається на увазі на Харківщині, чи у Часовому Яру, я використав усе, що маємо, на жаль, у нас не залишилось резервів. Ну, невідомо, кого мав на увазі пан Буданов, чи він мав на увазі саме спецпризначенців Головного управління розвідки, чи загалом за всі війська. Тут важко сказати, насправді, можливо, за розвідку, але мені видається, що це опосередкований заклик до Заходу, враховуючи, що це видання New York Times, про те, щоб вони звернули увагу і серйозно продовжили обговорення ідеї скерування і направлення військ західних в Україну. Те, що запропонував французький президент Еммануель Макрон, подивіться, зараз це обговорюється на всіх міжнародних майданчиках.
Чомусь це мало обговорюється в нас, але ж подивіться, це є факт, тобто дискусії мають бути. Зараз Швеція висловлюється, Естонія готова, в Нідерландах дискутували, Польща висловлювала думку, Британія, Франція знову ж і знову ж, Еммануель Макрон повертається час від часу до цієї ідеї. А це означає, що вона жива, що наші партнери цей варіант розглядають. Отже, і нам варто про це задумуватися. Отже, і нам треба поставити собі все ж таки певні червоні лінії, чи як стовби, принципи, за яких ці війська мають прийти і допомогти в той чи інший спосіб разом зі зброєю. Зокрема, це не виключає питання того, що Україні потрібно постачати надалі різні боєприпаси і системи озброєнь. Одне інше не виключає. Тому я думаю, що ось це треба активізувати, тому що, знаєте, моя думка така, що якщо ми укладаємо угоду про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами, ось е- той варіант, який, про який говорив під час свого візиту до Києва державний секретар Блінкен, то ця угода, вона має містити дещо більше, ніж інші. Ну, по коштах, які Сполучені Штати виділятимуть на підтримку України, кошти на підтримку і виробництво зброї, на підтримку українського військово-промислового комплексу, це все є. І кошти на подальше забезпечення озброєнь, розмінування і тому подібне. Звичайно, мені видається, що в ідеалі потрібно забезпечити і передбачити умови розташування, зокрема, і американського контингенту, американських контингентів в Україні. І це має бути прописано. Тобто ми повинні підійти до того, якщо ми говоримо, як в Ізраїлі, то там є літаки, там є літаки, там є підтримка, там є час від часу солдати Сполучених Штатів. У нас так само має бути. Чому ми не говоримо? Тобто ми повинні сказати, що, шановні партнери, ми хочемо ось такий текст угоди. Інакше, можливо, і почекати. В принципі, я розумію, що є важливості документу, але, зрештою, ми отримали пакет допомоги, ми отримали зараз фінансування, ми отримаємо підтримку. Все рівно, навіть за наявності цієї угоди, на кожен рік ми маємо проходити процедуру затвердження фінансування. Її ніхто не змінив в Конгресі, вона буде проходити. Сподіваюсь, не так само довго, як було і цього року. Ось це, я думаю, що важливо було би передбачити військові контингенти, зброя партнерів, не просто зброя партнерів на території України, а можливість розміщення зброї разом із військовим персоналом цих країн і в першу чергу Сполучених Штатів, щоб вони продемонстрували це лідерство, як, значить, у Free World є, так? People, people rocking in a free world, як казав державний секретар Блінкен. Так треба рокнути їх уже нарешті в цьому вільному світі. Треба показати Росії, треба продемонструвати, як е, Україна фактично своїм героїзмом, самовідданістю бійців українського народу, ну фактично бореться за цей free world, і треба давайте рокнемо їх разом. Я скажу так, давайте, давайте ось так, перефразовуючи фразу, з якою президент обирався, так, на стадії передвиборчої кампанії. Ну давайте зробимо їх разом, рокнемо їх разом, тепер давайте. Ось це має стати, мені здається, девізом і гаслом цієї угоди. І, можливо, навіть варто зачекати, поки це не буде а, внесено безпосередньо а, якраз а, в цей текст. Тому ось такі в мене відчуття, я не міг не поділитися з того, що і торкнувся якраз і теми. Зараз я скажу ще про Суми, про Харківщину, оперативну ситуацію, безумовно, і про фронт. Тому що, по-перше, за цю ніч відбулись події. Як ми знаємо, традиційно вночі відбуваються удари по окупованому Криму. Бельбек, там пожежа, повідомляється, що були вибухи в Євпаторії, в Севастополі, тобто доволі таки міцно. І, ну, окупанти повідомляють про те, що вони кілька ракет збили, але так само накрили, в Джанкої є інформація, що накрили особовий склад ворога. Ось це важливо. Ось це би я виділив. Тобто, фактично особовий склад, російські війська, які дали, далі мали переміщуватися з окупованого Криму далі на територію України. Тому це, безумовно, хороший результат, це треба бити. По цьому треба бити. І це, і я це вітаю. Крім того, дуже е, хороша інформація з Ростовської області. Там е, атакована нафтобаза, а це фактично вже тил для забезпечення ворога, зокрема на Донецькому напрямку. Тому по цих нафтобазах от зараз дуже важливо концентруватись не тільки на ен пе зе, а й по нафтобазах, по базах, складах зберігання, які знаходяться на окупованих територіях Луганщини чи Донеччини в першу чергу, чи далі там Ростовська область, Білгородська область, по них треба наносити удари, щоб зменшувати можливості ворога. Тому що якщо ми говоримо про Крим, по Криму операції зараз важливі, але тут виникає ще одне запитання. Я розумію, що це підтримують наші партнери. Ми маємо розуміти і виходити з оперативних потреб. Ось тут треба подумати, де нам важливіше зараз використати ці сили. Тобто, якщо ми зараз плануємо контрудар на Крим, на лівобережжя, наприклад, Херсонщини в цей час для того, щоб відтягнути російські війська і вдарити звідти, звідки вони не очікують в цей момент, тобто на півдні, то тоді, звичайно, має сенс наносити максимальні удари по всьому по окупованому Криму. Але, крім того, якщо ми бачимо, що ворог зараз наступає саме на Сході, а стратегічні цілі і завдання перед нами ставляться в цей момент, ну, стратегічні, зрозуміло, це деокупувати українську територію, перемогти і вигнати ворога з нашої землі, це очевидно. Але якщо ми ставимо оперативні, оперативні цілі і тактичні наразі зупинити атаки численні і просування ворога на Сході і Північному Сході, то чи недоцільно розглядати також варіанти максимального використання тих ресурсів, які ми маємо станом на зараз, по тих об'єктах, які є на окупованих частинах Луганщини, Донеччини і фактично областях, які межують зараз з Україною з того боку, а, з метою, аби зменшити спроможності ворога до наступу, тобто створювати їм максимальні проблеми там, бити по скупченню техніки, бити по скупченню живої сили і бити по а, нафтобазах, для того, щоб створювати проблеми із паливом. Я думаю, що це теж досить важливо, тому що успішні операції по Криму, але тут треба задуматися тоді за цими операціями, можливо, буде готувати щось більше. І тоді вони мають взагалі найбільший сенс. Тобто, що я маю на увазі? Я вже про це говорив, що тоді ми маємо розглядати сценарій, за якого провести ось цей контрудар, якщо в нас є сили, а, а якщо принаймні пан Буданов сказав а, відверто, або... Тому що тут теж треба розуміти, знаєте, ми одразу хапаємося за всі слова, вони важливі, безумовно, але чи все, значить, правда, чи... А де правда, а де, можливо, дезінформація ворога? Тут насправді теж потрібно це розрізняти. Так от, тоді і Крим важливий, якщо ми плануємо певні операції. Без цього, а, ну, тобто, все має бути вибудовано в якусь загальну стратегію. Що ми б'ємо по Криму, так, ми ослаблюємо ворога там, так, ми ворога ослаблюємо, ми демілітаризуємо Крим, але ж без сухопутної операції, що далі? Тобто, яким чином ослабити, демілітаризувати, ну тоді читалось би провести операцію на лівобережжі Херсонщини. Якщо операція не проводиться, ну тоді а, ми б'ємо тільки по тому, що перекидається на окуповані території, а далі наносимо удари по сходу. Там зараз ворог активізувався, там треба вогнева підтримка найпотужніша нашим бійцям. От, я думаю, що хіба, що якщо є якась інформація про підготовку наступальних дій російських військ на півдні, я цього не виключаю, але на сьогоднішній день не можна сказати, що там так це помітно. Разом з тим, новини такі є, і вони безумовно хороші, тому що, зрештою, знищений ворог, де б він не був, це ворог. І це новина хороша, позитивна. Тим часом На Харківщині не вщухають бої, а ворог має частковий успіх, має е, певне просування на тих напрямках, де він веде наступальні дії. Побачимо, тому що е, все ж таки е, не можна відкидати того, що ще по одному-двох напрямках російські війська можуть розширити свій наступ на Харківщині, зокрема на Козачу Лопань. А той контингент, який був в Грайвороні, дещо зменшився, але не виключено, що може фактично піти на Сумщину, Велику Писарівку, потім піти на Богодухів або рушити на Суми. Тут ще є питання в цьому, але один-два напрямки залишаються. Це те, про що я попереджав, активність ворога є. Ворог веде, ну, скажімо так, постійні штурмові дії, намагається перегруповуватися, і ситуація перебуває в динаміці. Ну, тобто, фактично, скажімо так, застосовують авіацію. До речі, про авіацію я казав вам, що спокійніше реагуйте на те, хто поставляє патріоти, хто не постачає. Ситуація в динаміці. От дивіться, Німеччина, Шольц оголосив, що батарею передають патріоти. А зараз в Блумберзі з'явилася інформація, що США ще зараз розглядає варіант про передачу ще однієї батареї з додатковими радарами. Україні так само патріоти. Це реакція якраз на слова президента України, який закликав Ентоні Блінкена, держсекретаря, коли той от якраз перебував в Києві, надати ще системи для прикриття неба над Харковом і над нашим Сходом, тому що це дуже важливо для того, щоб знищувати ворожу авіацію. Тому тут абсолютно правильні, правильно розставлені акценти. І от бачите, будь ласка, Сполучені Штати вже реагують. Тому я думаю, що нам будуть надавати. Просто на це потрібен час, не так швидко воно відбувається. Звичайно, бажано, щоб надавали і зі своїми військами. Це було би теж непогано. Так от, продовжуючи тему Харківщини, тому що Петріоти стосуються і П П О стосується і там, треба прикривати регіон, треба прикривати схід і треба, аби програма блукаючого Петріоту знову була відновлена, а для цього треба додаткові системи і ракети. Ми це розуміємо і над цим працюють. А загалом ситуація, вона складна, тому що дійсно ворог дещо просувається, наші сили змушені відходити на, скажімо так, інші оборонні рубежі. І, в принципі, ми бачимо, що, знову ж таки, бачите, не треба рахувати тільки силами. Ворог дещо змінює тактики, підходи, має певний успіх. Не виключено, що в разі, якщо цей успіх буде тривати, вони перекидатимуть ще сюди війська. Ось це треба розуміти. Тому, але наші сили тримають оборону, важко, складно, перекинули резерви, перекинули додаткове підкріплення, дещо покращилася ситуація зі снарядами, ще не в повній мірі, але все ж. Ну і, власне кажучи, тримають оборону. Там, знову ж таки, не вщухає питання оборонних споруд і, знову ж таки, осінтери, спостерігачі викладають, як велика кількість, значить, кубиків цих зубів, так званих дракона, лежить просто обабіч дороги. Ну, я думаю, що цьому всьому буде надаватись оцінка, можливо, і на ставці Верховного Головнокомандувача. Зрештою, цьому потрібно надати оцінку і поінформувати суспільство. Якщо були певні факти, безумовно, притягати винних до відповідальності. Ну, це однозначно, і як би там не було, це в наших інтересах посилювати обороноздатність і демонструвати приклад, що дійсно, коли президент України приїздить і йому показують оборонні споруди, і він це бачить, і все, його запевняють, що все гаразд, то тоді, коли він їде або в ті райони, куди не заїхав, картини або пейзажі, які виникають невтішні і на які потім скаржаться наші військові, ну це неприпустимо, категорично неприпустимо. І, ну, зрозуміло, ми все розуміємо, що це може бути, і зрозуміло, що це треба розглянути, і в разі чого має бути і дисциплінарна, і кримінальна відповідальність, і по-іншому тут, в принципі, ніяк. Але, зрештою, наші сили зараз тримаються, там є лінії оборони, от знову ж таки, щоб не спекулювати, є на Харківщині лінії оборони, є вони в різних місцях, бої зараз ведуться, до речі, на підходах до основної лінії оборони і забезпечення наших військ. Але бачимо, що ворог тисне, навіть не така велика кількість військ, але вони дещо просунулися. Плюс, та інформація, яка була від пана Буданова, що ворог може тиснути на Сумщину. Ну, послухайте, хто підписаний, до речі, на мій канал, а це привід підписатися, будь ласка, зробіть це, хто ще не зробив. Подивіться мої попередні відео, скільки разів я говорив про населений пункт Суджа. Це, до речі, про мої джерела так само. Так от, Суджа, дійсно, там формувались війська, їх кількість зменшилась, частина була перекинута для активних дій на Харківщині. Це саме так, а, власне кажучи, ну і, в принципі, так само була частина військ в Грайвороні, яка спрямована. Тобто, дійсно, ворог розглядав сценарій атаки на Сумщину, ну, можливо, вони змінили дещо свої плани і все ж таки зараз будуть концентруватися на Харківщині. Але треба розуміти, що ще наприкінці квітня я казав про те, що якщо ворог буде планувати операцію на Харківщині, то їм неодмінно треба буде відтягнути наші сили на Сумщину, тобто вони будуть пробувати це робити. Це може бути планом ворога, тому нам треба укріпляти рубежі як на Харківщині, так і на Сумщині.
Про це говорив і в ефірі телемарафону, до речі, національного. Тому що якщо ви думаєте, і хтось мені пише в коментарях, що я там буваю і щось говорю, тільки все приємне, повірте мені, я намагаюсь говорити конструктивно і кажу, як я вважаю, правильні речі, де б я не був на будь-яких медіамайданчиках, тому що це важливо, тому що це в інтересах моїх і наших громадян, і всієї нашої держави. Тому що ми всі в одному човні, і мета – це відстояти нашу незалежність, захистити нас, наші родини і суверенність і незалежність нашої держави. Це очевидно, яка мета. Тому ворог може прагнути дійсно поширити наступ на Сумщину, готуються наші сили протидіяти. Знову ж таки, мета – це розтягувати лінію оборони на Харківщині. Тобто, фактично, вони хочуть поширити, ну тут буде так, або ще один напрямок на Козачу Лопань вони підуть і застосують війська там, або, можливо, навіть два будуть прориватися ще на Богодухів. І, в принципі, тоді на Сумщину можуть наразі і не йти, або будуть пробувати атакувати ще Сумщину. Тобто, але зараз кількість військ дійсно зменшилась. Тому я думаю, що і пан Буданов дещо скоригував там а, свої прогнози. Ну, наші сили тримають доволі таки впевнену оборону, але складно. І на Сході складно, так само на Донеччині, Часів Яр, Покровський напрямок. Ну, знову ж таки, бачите, це вибір, де, де нам зараз відступати, тому що за цих умов ми бачимо, що тенденції такі складаються, доводиться відходити на певних рубежах з метою збереження життя і здоров'я особового складу. Це пояснення, я думаю, абсолютно адекватне і зрозуміле від Генерального штабу. Але потрібно більше зброї, потрібно засобів, ну потрібні війська. Тобто потрібні західні війська, про це треба говорити відверто, що дайте нам війська, дайте нам сили. Розумію, що поради державного секретаря Блінкена продовжувати мобілізацію, як і від всіх наших західних партнерів. Але так само, коли ми говоримо, що це війна за free world, за вільний світ, і ця війна має всі елементи світового протистояння, то якщо це світове протистояння, то чому ми не можемо залучати партнерів і говорити про колективну самооборону для виконання певних функцій і завдань? Мова ж не йде про якусь ядерну війну, мова йде про те, що підтримати потрібно зараз Україну. Ось це, мені здається, важливо, і тоді ситуація може а, виправлятися ще на краще. Хоча, я вам скажу, із приємного, ну таких хороших новин, російські підрозділи виснажуються все більше, тобто вони несуть втрати, так, вони десь мають успіхи, але ціною величезних втрат і вони виснажуються, це правда. Це означає, що формула про те, що треба більше зброї, треба більше засобів, і це дорівнює виснаженню і знищенню ворожих підрозділів, вона працює так само. Якщо до цього додати ще війська в тилу хоча б, щоб вивільнити наші сили з тилу і допомогти зараз на передовій, це ще б працювало а, краще.
Тим часом Путін планує зустріч із Сі Цзіньпінем в Китаї шістнадцятого-сімнадцятого травня. Про це повідомили в Кремлі, це сказав помічник Путіна Юрій Ушаков, і він розповів про майбутній візит президента до Китаю. Отже, за підсумками планується підписання спільної заяви та низки документів, і це буде перший закордонний візит Путіна після е, інавгурації. Значить, е, що вони планують, принаймні, що говорить це російська сторона? Говорить це ще не комплексно, тобто ще китайська сторона не оприлюднила що, а от російська сторона, що обговорює ситуацію навколо України, України, Близькому Сходу, Азі, Азії. Москва, значить, відзначає виважену позицію Пекіна щодо української кризи. Значить, потім запланована неформальна зустріч, у ній будуть брати участь Білоусов та Шойгу. От вам, будь ласка, не буде, не буде, тобто Шойгу їде разом з Білоусовим, тому що Шойгу впливає на ситуацію зараз і в обороні, і в силових відомствах. Це означає, що Путін провів насправді такі, ну, фактично, знову ж таки, там, надурив своїх воєнкорів, своїх там військових, які кричали, що треба убрати Шойгу, корупція, всі-всі-всі, кожен по-своєму. Ну, він по типу його убрав, але насправді від справ, скоріш за все, не усунув. От вам ще одна рокіровочка, от вам ще одна афера, їжте там на Росії. А радійте, пишіть воєнкори про те, який Путін, значить, що він почув, що Шойгу, зрештою, що це наш успіх. Та який там ваш успіх? Вам кинули кістки, щоб ви там понаписували щось в своїх телеграм-каналах, своїх там, ой, які, все правильно, там Білоусов, технократ, вот там і так далі. Не будет воровать, не будет, за него Шойгу будет продолжать воровать, власне кажучи. Ну от і все, що треба розуміти з цього приводу. І а, великий обсяг двосторонніх документів, в тому числі комерційного характеру, передбачається підписувати. Там у складі, значить, делегації Орешкін, Лавров, Набіуліна, Сілуанов, Білозерів. Ну, Набіуліна, мабуть, щоб на юань переводити банківську систему Росії. А от, ну і там інші бізнесмени. Це Дерипаска їде, який ще десь минулого року, коли був в Китаї в складі парламентської делегації урядової, то вив про те, що може санкції пересмотреть, може політику Росії переглянути, бо з Заходом набагато легше було працювати, ніж з Китаєм. Ну, нічого, працюйте, а, значить, працюйте а, на цьому напрямку тепер, на китайському. А що ж, власне кажучи. Тому, власне, тому а, тут зрозуміло, що, ну, я вам скажу глибинні причини цього візиту. Це Те, що Росія буде благати якийсь план від Китаю, мовляв, цей план підтриманий, і це для Росії добре, щоб напередодні саміту миру, який планується в Швейцарії за українською формулою, я хочу нагадати, саме українську формулу приїдуть розглядати велика кількість держав, і це буде дуже потужно, такий тил за спиною України, а Росія в цей час в ізоляції. Тому Путін і хоче фактично а, заручитися підтримкою, ну, Китаю і сказати, що дивіться, а Росія не одна, з Росією Китай, з Росією Північна Корея, Іран, у нас є ось такі бачення, у нас є така формула, ми підтримуємо ось це. Тому я думаю, що якраз це основна причина, це наріжний камінь цього візиту, про що вони збираються говорити. Власне кажучи, думаю, що саме довкола цього будуть всі дискусії. Ну і знову ж таки подивимося. Чекаємо, чекаємо знову ж таки заяв від Китаю про стурбованість, про українську кризу, про те, що не можна, щоб НАТО діяло односторонньо, чи хтось переглядав там гарантії безпеки, безпековий простір в Європі і тому подібне, і тому подібне. Я думаю, що ми це все в черговий раз, а, зрештою, почуємо. А, така ситуація а, тут насправді. А, Грузія все ж таки протягнула закон про іноагентів у фактично російській редакції, і там люди виходять на протести. Доволі таки величезна кількість людей виходить і продовжують це робити. Але знову ж таки грузинська влада в лиці правлячої партії, ну, фактично залишається непохитною в цьому питанні. Вони провели а, цей а, безпосередньо а, цей закон, і він ухвалений в третьому читанні. І виступили сто п'ятнадцять депутатів проти сімдесяти шести. Тобто і велика кількість виступила проти, якраз ті, хто а, підтримує протестувальників. І там продовжують тривати акції протесту. Ну і в парламенті побилися депутати. Ну, Сполучені Штати вже пригрозили грузинській владі зменшенням відносин і наслідками а, в результаті ухвалення цього закону. Ну, що ж тут сказати? Сподіваюся, що зрештою опозиція доведе своє і буде продовжувати боротися дійсно за вільну Грузію. За вільну Грузію від російського впливу і за те, щоб рухатися в західній орбіті. Тому що це дуже важливо. З-під орбіти, з-під впливу а, Росії виходить Вірменія потужними кроками. Треба, щоб це продовжувало робити і Грузія таким чином, аби Росія втрачала свій вплив безпосередньо, безпосередньо аби втрачали е, свій вплив е, на територію, на територію Закавказзя. Це надзвичайно важливо. Тому ось така інформація, ось такі новини. Я вас прошу берегти себе, все ж таки зберігати віру, зберігати віру і в нас самих, зберігати віру в Україну, слухати перевірену інформацію, підписатися, будь ласка, на мій канал, тому що бачите, що тут інформація дійсно підтверджується потім з інших джерел. Ну і рухаємося далі. Слава Україні!